Бути чи не бути – таке питання стояло перед Михайлом Фоменком у його першому офіційному матчі на чолі збірної. Ні, не в сенсі бути чи не бути йому тренером збірної України в разі поразки, як подумав дехто з польських колег-журналістів напередодні гри у Варшаві. На стадіоні Народовий дуже зручні, м'якенькі крісла, але Михайлові Фоменку сидітиметься тут як на голках. Це вже напевно, тому що матч із Польщею або відчинить, або зачинить двері до Бразилії. Нинішній наставник збірної – людина смілива, навіть в чомусь відважна. Він за виграшки ламає стереотипи і не має забобонів. Ну, майже немає.
Тьфу-тьфу-тьфу, не дай бог, значит, кто-то там заболеет.
У Варшаві оселився з командою в чорному для росіян готелі «Брістоль». Наші північні сусіди жили тут під час провального Євро дві тисячі дванадцять. От і розмірковуйте тепер про реальний вплив забобон на результат. Ані вище згаданий факт, ані зміна постійного місця проживання вдома на базі «Динамо» на підсумок гри з поляками не вплинули.
Федерация футбола направляла письмо в «Динамо», значит, чтобы провести сбор здесь. Значит, получили ответ, что, значит, здесь четыре команды живет. Места не хватает. Поле нам, значит, отказано не было.
Два дні тренування Кончі-Заспі, день у Варшаві, ось і увесь графік спілкування тренера з гравцями. Мало? Звісно, мало, але особливих нарікань не чути. Викликані як перевірені бійці, так і не зовсім надійні елементи.
А в дальнейшем мы договорились, значит, если он будет делать одолжение, то оно нам не нужно.
Ярослав Ракицький зрозумів, але ділитися щасливою миттю повернення з громадськістю не схотів.
Ярославе, а ну як ви повернулися от у збірну після якоїсь такої тривалої перерви?
Дійсно, чому так довго ставили запитання? Треба швидше формулювати. Цілком природно Ярослав обурився та вже за мить на тренуванні світився як мідна копійка, натхненний і в доброму гуморі. З бійцями, яких попередній штаб у команді не бачив, Фоменко розмовляє іншим тоном.
Була розмова, да. Ну, Михайло Іванович питав, як, як в мене життя, можна так сказати, там, про сім'ю, про, про, про травми чи по відходу я від них. І, ну, більш так на особисті теми.
Утім, тема номер один напередодні гри зі збірною Польщі – тріо з Дортмунда. Суперника вивчали у Києві, тактику визначали у день поєдинку. Те, що обидві команди потерпали від шаленого тиску преси і вболівальників – факт. Полякам навіть було важче. Їх журналісти пресували так, що ті психологічно втомилися задовго до гри. Критикували тренера Форналіка, нарікали на зірок Борусії, Пищика, Блащиковського і, в першу чергу, на незабивного у збірній Левандовського. А що довелося витримати Обраніяку, лише йому відомо.
Pisze się w sumie o, o, o Ludowiku więcej niż o meczu i to jest na pewno niedobre.
Складається враження, що пресу більше цікавить Людовік, ніж сам матч. Це нам, м'яко кажучи, не допомагає.
Z Ludowika zrobiono takiego troszkę kozła ofiarnego tych ostatnich porażek w meczach towarzyskich z Urugwajem i z Irlandią.
З Людовіка зробили цаповідбувайла за поразки від Уругваю та Ірландії. І ще один нюанс, через який преса наче з ціпка зірвалася.
Negatywnie o jego grze wypowiedział się nawet prezes P Z P N Zbigniew Boniek,
Те, що він не говорить польською. Він виступає за збірну вже чотири роки, а мови так і не вивчив.
podkreślając, że nie może być tak, że, że reprezentant Polski nie mówi w ogóle po polsku.
Нині уся команда його захищає, бо ріка критики вже перетворилася на море.
Ludowik jest w kadrze od czterech lat, no i rzeczywiście tego polskiego się jeszcze nie nauczył.
Під таким тиском ще жоден наш футболіст не був.
На цьому тлі навіть українці губляться зі своїми проблемами. Травмована спина Коноплянки – ось і все, що непокоїло до гри. Бо постало питання, кому забивати.
Я думаю, Ярмоленко заб'є.
Андрій Ярмоленко, Динамо Київ. І, і ще хтось Динамо Київ.
Як у воду дивились, півзахисники «Динамо» вистрілили дуплетом. Ярмоленко на другій хвилині, Гусєв на сьомій. Хто б міг у це повірити?
Все играют за страну, поэтому мы, вот, мы в такое положение себя сами, как бы сказать, засунули, и нужно теперь с него вылазить.
Ребята были в долгу перед болельщиками. Они это прекрасно понимали.
Свій боржок віддав і Зозуля, що забив дуже доречний м'яч у роздягальню за хиткого рахунку два один.
Równorzędnym przeciwnikiem dla drużyny Ukrainy.
Важко щось розумне сказати про такий дивний матч.
Oddaliśmy tyle samo strzałów.
Статистика свідчить, команди грали на рівних за усіма показниками, але після семи хвилин ми програвали нуль два, а під кінець тайму нам підрізали крила третім м'ячем.
W ich reglamentach byliśmy lepsi, posiadaliśmy dłużej piłkę, ale ten mecz wygrała drużyna Ukrainy, która była bardziej skuteczna.
Отож польський орел зазнав карколомного падіння, і вболівальники свистіли йому так само завзято, як до гри співали за здравіє.
Тренер э, именно собрал в одно целое команду, и команда выступила действительно единым коллективом, э, который стремился достичь одного результата. Вот. Ну, как бы э, сейчас говорить э, рано, нужно каждую игру так выходить, потому что мы, вы знаете, в какой мы ситуации сейчас, и каждая игра для нас на вес золота.
Одеса розсудить українців і молдаван у наступному відбірному матчі. Треба кувати залізо, поки воно гаряче.